До поліції звернувся мешканець обласного центру та повідомив про те, що його ошукали шахраї. Потерпілий пояснив, що, шукаючи можливість заробітку в інтернеті, на одному з телеграм-каналів він натрапив на начебто привабливий варіант. Роботодавець на ім'я Вікторія пояснила чоловіку, що він може заробляти за допомогою перегляду та лайків відповідних рекламних роликів. Кожен такий перегляд за умови звітування оцінювався у 30 гривень. Спочатку все відбувалося так, як і обіцяли невідомі.
Все чітко, кожні півгодини виконував, лайкав скріншоти. Увечері кошти на банківський рахунок приходили. Це десь приблизно місяць. Дохід 250-300 гривень.
В подальшому заявнику запропонували заробляти кошти на купівлі кінофільмів. Умовою було сплачувати 3 тисячі гривень за кожен фільм, отримуючи за це 3500 гривень на рахунок, який потрібно було відкрити за надісланим посиланням. Роботодавець на ім'я Джек надавав список кінокартин, які треба купити, а після їх перегляду спеціальний код, з допомогою якого вже згадана Вікторія надсилала зроблені гроші. Щастя тривало близько місяця, а потім ставки зросли.
Останню суму предложили мені приблизно на 100 тисяч. Підіймаю я 52 тисячі. Я набрався кредитів во всіх, що не є банки, які давали. Вложив цю суму. Вивели мені 152 тисячі, вони зараз там є. Але Джек відмовляється давати код, щоб вивести ці гроші на банківський рахунок. А Вікторія удалила аккаунт.
Сам потерпілий, розуміючи ситуацію, в яку він потрапив, рекомендує громадянам ігнорувати пропозиції від незнайомих, де пропонують вкладати власні заощадження. Говорить, треба негайно припинити розмову, видалити переписки, чати та акаунти таких роботодавців та попередити про це своїх знайомих.
Все частіше до поліції звертаються громадяни із заявами про шахрайські дії під приводом заробітку в інтернеті. Пам'ятайте, за кожною пропозицією вкласти кошти для подальшого заробітку можуть стояти шахраї, які намагаються заволодіти вашими грошима. Не довіряйте пропозиціям швидкого заробітку, особливо якщо він здається занадто гарним, щоб бути правдою. Це, швидше за все, обман. Не передавайте особисту інформацію незнайомцям, зокрема конфіденційні дані банківських рахунків. Будьте уважні до інтернет-оголошень та перевіряйте джерела. Навчайте близьких, розкажіть літнім родичам і дітям про ризики, адже саме ці групи населення найчастіше стають жертвами шахраїв.
Якщо раптом ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до найближчого територіального підрозділу поліції або телефонуйте на цілодобовий номер 102.